Реклама в Instagram Reels є ефективним способом залучення уваги до вашого бренду або продукту. Вітаю! Ви на каналі INKSYSTEM. Сьогодні ми покажемо два види запуску реклами: через застосунок Instagram та через Ads Manager на комп'ютері. Обов'язково додивіться до кінця, ми поділимося з вами лайфхаками успішних Reels. Але спочатку розглянемо запуск з безпосередньо Instagram. Перейдіть до свого профілю та відкрийте опублікований Reels. Натисніть кнопку «Просувати» під відео. Виберіть ціль реклами: більше відвідувань профілю, більше відвідувань веб-сайту або більше повідомлень. Визначте цільову аудиторію автоматично або створіть власну. Встановіть бюджет та тривалість кампанії. Перегляньте налаштування та натисніть «Створити промоакцію». Після перевірки модераторами Instagram ваша реклама буде активована. А тепер розглянемо запуск реклами на Reels через Ads Manager на комп'ютері. Натисніть кнопку «Створити». Виберіть мету кампанії, наприклад, охоплення, трафік або конверсії. Введіть назву кампанії та налаштуйте бюджет – щоденний або загальний, і графік показу реклами. Вкажіть місце конверсії, наприклад, веб-сайт. Налаштуйте цільову аудиторію за демографічними даними, інтересами та поведінкою. У розділі «Плейсменти» оберіть ручне розміщення та відзначте лише Instagram Reels. Завантажте підготовлений відеоролик для Reels. Додайте основний текст, U R L-адресу та заклик до дії. Перевірте всі налаштування оголошення. Натисніть «Підтвердити» для відправки кампанії на модерацію. Після схвалення ваша реклама буде запущена. Що ще важливо знати? Не можна запускати рекламу з музикою, яка має авторські права. Дуже часто Reels монтують з трендовою музикою з Instagram. Це добре для переглядів, але погано для таргету, бо соцмережа просто не дасть вам можливості крутити вашу рекламу. Тому, якщо плануєте запускати рекламу, то краще одразу змонтувати відео з музикою без авторських прав. Обидва методи дозволяють ефективно запускати рекламу в Instagram Reels. Вибір способу залежить від ваших потреб та рівня досвіду у налаштуванні рекламних кампаній. Ну а тепер лайфхаки, які допоможуть зібрати велику кількість переглядів ваших Reels. Використовуйте перші три секунди максимально ефективно. Додавайте субтитри, додавайте заклик до дії. Використовуйте популярні тренди та звуки. Друзі, сподіваємось, ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати ще більше інсайтів. До зустрічі в наступних відео.